Е, Пане Олексіїв, е, ну, це інформаційне агентство «Моя Україна». Хотіла б вас запитатися, от в нас, е, як відомо, спорт на Україні не дуже розвивається через те, що якби, ну, небагато спонсорів, небагато фінансів. Тому, е, ну, як ви бачите перспективи взагалі розвитку спорту в Україні?
Ну, все залежить від того, які спонсори, який вид спорту. Навіть якщо взяти самий популярний вид спорту футбол, от на прикладі даже одеського Чорноморця ми бачимо, що тільки чуть-чуть криза настала, і велика команда, яка вже в минулому сезоні грала в Лігі Європи, розпалася. Що стосується боксу, конкретно, ну, навіть клубу «Українські отамани», зараз таких проблем немає. Все добре, хлопці їздять і літають. От тільки в четвер е, проводилися бої в Великій Британії, в Лондоні, їздять і в Алжир, і від, е, е, в Китай. Зараз в п'ятницю Китай при-, приїжджає в Київ, домашня зустріч з Китаєм. Ну, віримо в перемогу, я думаю, що наші хлопці зроблять.
А що спонукало вас е, зайнятися саме боксом?
Саме боксом? Спонукало, я завжди якби любив бокс. І отак я пішов на перше тренування, на друге. Я зрозумів, що це моє, мені це подобалося, ну, почало подобатись. Всі друзі теж мене підтримували. Ну і звісно, що батько, батько мій тренер з маличку, і він не, ну, він не, ну, не вибирав, щоб я йшов в бокс, там, чи це він просто не хотів, щоб я десь пропав, ну, пропащою людиною став там, не пив, там, не курив, і він виходив на любий спорт. Ну, мені саме ближче до душі бокс. Да, я, помимо боксу, я граю в волейбол. Граю в волейбол, в мене є своя команда волейбольна. Ми граємо, ну, на такому уровні, ну, якби просто там любительському. А бокс це якось новий, як мій напрямок, і так я по ньому йду.
І скільки часу у вас займає тренування?
Ну, тренування, в мене два тренування в день. Ну, утром це виходні, не виходні, утром крос по-любому, п'ять-шість кілометрів. А треню-, тренування займає утром два часа, ве-, ну, а ввечері чотири, чотири години. Ну, в день виходить шість годин.
Ну, і які у вас е, плани на майбутнє? Ну, ви бачите себе, можливо, як е, якийсь, е, ну, там, або українська зірка, або більш на міжнародному рівні?
Ну, зараз, зараз моя задача, зараз почнеться чемпіонат України. Моя задача виграти чемпіонат України, я собі поставив таку задачу. І по можливості попасти на Олімпійські ігри.
Хочу попробувати себе на Олімпіаді. А після Олімпіади все буде нормально, можна перейти в професіонали і пробувати себе на міжнародних аренах. Підтримка є, так що все буде нормально.
Ну, ми вам, звичайно ж, бажаємо тільки перемоги і, будь ласка, якщо вам не складно, пару слів для глядачів нашого телеканалу «Моя Україна».
Що для глядачів хочу сказати? Так, зараз в країні не дуже легко, але добре, що є люди, які збираються, підтримують один одного. І лю- ну, люди, в яких в руках зброя, захищають нас. Ми по можливості стараємося на благодійність, пом- допомагати їм. І якщо ми будемо разом, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую.